Вітаю, діти, в літній математичній школі. З вами я, Снежана Алексеевна. Давайте проведемо літо з користю. Почнемо!
І так, тема уроку – неповні квадратні рівняння. Якщо у квадратному рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нуль, хоча б один із коефіцієнтів, але тільки не а, мається на увазі або b, або c, або обидва, будуть дорівнювати нулю, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Давайте розглянемо кожен випадок. Якщо у нас b дорівнює нулю, відповідно, у нас залишається перший коефіцієнт і вільний коефіцієнт, тобто рівняння набуває виду ax квадрат плюс c дорівнює нуль. Далі, якщо у нас вільний коефіцієнт буде дорівнювати нулю, тоді рівняння набуває виду ax квадрат плюс bx дорівнює нуль. А якщо вони обидва, тоді рівняння досить коротке, ax квадрат дорівнює нуль. Тепер давайте розглянемо приклади. Хочу на прикладах вам показати, що і як їх розв'язувати. І так, пишемо перший приклад. Якщо у нас b дорівнює нулю, тобто рівняння може бути ось таким. Мінус два ікс квадрат плюс п'ятдесят дорівнює нуль. В такому випадку треба розв'язувати, як ми завжди робили, відомі в одну сторону, невідомі в іншу. Коли ви бачите один ікс квадрат, відповідно, буде мінус два ікс квадрат дорівнює мінус п'ятдесят. Перенесли, паспорт змінили, тобто знак. Був плюс, став мінус. Тепер вільний коефіцієнт ми ділимо на коефіцієнт біля змінної. Як ми казали, праве на ліве число. Ділимо, мінус на мінус буде плюс, п'ятдесят ділимо на два, це буде двадцять п'ять. Але це не просто х дорівнює двадцять п'ять, це х квадрат. А тепер нам треба понизити степінь. Для цього ми використовуємо квадратний корінь. І пам'ятаємо, що додатнє в квадраті буде додатнім результатом, від'ємне в квадраті додатнім результатом. Тому ми пишемо х перший другий дорівнює плюс-мінус корінь з двадцяти п'яти. Іншими словами, х перший другий дорівнює плюс-мінус п'ять. Якщо корінь не можна добути, то тоді ми так і залишаємо. Тепер давайте розглянемо, коли у нас це дорівнює нулю. В такому випадку Можна сказати, що рівняння буде мати дві змінних. Наприклад, два ікс квадрат мінус три ікс дорівнює нуль. Подивіться, будь ласка, у нас зміна трапляється двічі, але в першому випадку в квадраті, а в іншому без квадрата. Для того, щоб розв'язати це рівняння, давайте винесемо спільний множник за дужку, як робили у сьомому класі. Х виносимо за дужку, від першого доданка залишається два ікс, а від другого мінус три дорівнює нуль. Тепер задамо собі запитання. Чи буде таке, е, такий добуток дорівнювати нулю? Так, таке можливо, коли один із множників нуль. І так, перший множник ми прирівнюємо до нуля, а тут і розв'язувати нічого. І другий множник прирівнюємо до нуля. А тут треба трошечки попрацювати. Відомі в одну сторону, невідомі в іншу. При переносі знак міняємо. І тепер ділимо три на два, буде одна ціла п'ять десятих. І це в нас буде другий корінь. Ось наш перший, ось наш другий корінь. Скажете, а в такому випадку, коли у нас ах квадрат дорівнює нулю, тобто, наприклад, п'ять ікс квадрат дорівнює нуль. В цьому випадку і думати нічого, х дорівнює нулю, тому що при множенні на нуль буде в будь-якому випадку нуль. І так, чи всі ми випадки розглянули? Майже. А, трапляється таке, що коли ми будемо працювати з неповним квадратним рівнянням, коли другий коефіцієнт дорівнює нулю, може статися таке, що рівняння не має коренів. А ми пам'ятаємо, щоб розв'язати рівняння, треба знайти всі його корені або довести, що їх немає. Ось подивіться, будь ласка, якщо у нас буде ось таке е, рівняння, ну, скажімо, три ікс квадрат плюс двадцять сім дорівнює нуль. Як завжди, три ікс квадрат ми перепишемо, двадцять сім перенесемо, знак поміняємо. І тепер поділимо мінус двадцять сім на три, і буде мінус дев'ять. Але пам'ятайте про те, що у нас в квадраті відповідь завжди додатня, а тут мінус. Тому немає дійсних коренів. І відповідь ми напишемо ось так. Х належить пустій множині. Пам'ятаємо про це. Або пишемо немає дійсних коренів, тому що в квадраті число завжди додатнє. Ось так.
А на сьогодні все. Практикуйте. Посилання на тестування тут, під відео. Тож, бувайте здоровенькі, далі буде!